Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини і коротко про головні події випуска. За та проти. Під стінами обласної державної адміністрації відразу пройшло два пікети на підтримку та проти ректора Полтавського національного технічного університету Володимира Онищенка. Провідні спеціалісти Інституту серця МОЗ України провели виїзну консультацію для маленьких полтавців із кардіологічними вадами та пороками. У світі щороку виявляють дев'ять мільйонів нових випадків захворювання на туберкульоз. З першого березня в області розпочався місячник боротьби із сухотами. Спеціальний кабінет для прийому пацієнтів облаштували в інфекційному відділенні Миргородської районної лікарні. Понад шість тисяч гривень для армії зібрали в обласному центрі на благодійному концерті рок-гуртів. Прокуратура Полтавської області продовжує досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами перевищення службових повноважень працівниками правоохоронних органів під час акцій протесту, що відбулися минулого року біля будівлі Полтавської облдержадміністрації, а також за фактом організації поїздок жителів Полтавської області для участі в так званому антимайдані у Києві. У зв'язку із цим, з метою отримання додаткових даних про правопорушення, вчинені стосовно учасників протестних акцій під час Майдану, просимо всіх, хто володіє інформацією про факти перешкоджання вільному виявленню своєї політичної позиції, примусове залучення працівників бюджетних організацій до різних заходів, інші неправомірні дії посадовців під час Революції Гідності, повідомляти про такі події правоохоронні органи. За необхідності конфіденційність гарантується, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Завдяки потужному волонтерському руху, що розгорнувся в Україні з початком подій на Сході, наша армія, добровольчі батальйони, батальйони спецпризначення У М В С отримують суттєву допомогу не лише продовольством, екіпіруванням, а й технічним та транспортним засобами. Про те, як підтримують наших бійців волонтери та благодійники Полтавщини, далі у сюжеті.
Полтавці продовжують підтримувати українських військових на Сході.
Всі полтавці сьогодні мобілізувалися. Почали ми свою співпрацю з бронежилетів, шоломів, амуніції, взуття, штани і закінчуючи переобладнаними Б Р Д Мами і такими джипами. Це вже не перша машина, яку ми передаємо, знову ж завдячуючи полтавській громаді і полтавському бізнесу.
Серед допомоги і цей новенький дизельний генератор. Кошти на нього збирали гуртом.
Ну, дуже, дуже корисно, тим паче, що на солярці, от, тому що ми там живемо в підвалах.
Бензину практично немає, солярку там легше достати.
Це дуже зворушливо насправді. Ми, напевно, єдина армія в світі, яку забезпечують отак от домашніми продуктами. І, блін, це просто дуже мило, коли люди просто підходять на вулиці, дякують, щось таке.
На схід полтавці вирушили на двох щойно придбаних автівках. Ще в липні минулого року бійцям передали першу переобладнану під військові потреби техніку, каже свободівець Юрій Бублик. Впродовж семи місяців передавали техніку найрізноманітнішого призначення – від ескаватора до БРДМів – більше двадцяти одиниць. Ще один цінний подарунок вже бійцям полку «Азов».
Назбирали копійок і купили нашим хлопчикам вертольотика.
Круто, вертольот.
Квадрокоптер попросила мама одного з бійців «Азову», каже націоналіст.
Тиждень тому у славному місті Лубни відкривали громадську приймальню, проводили прийом громадян, проводили зустріч з виборцями. І одна із мам одного з бійців, який несе службу і безпосередньо займається артилерією, висловила такі думки, що дуже-дуже-дуже хлопцям потрібен безпілотний апарат.
Апарат не дешевий, коштує три тисячі доларів, але гроші на нього знайшли швидко. Тепер допомагатиме на передовій.
Але камера дуже високої якості.
Та треба, нас там мене по списку штук вісім чи десять треба спальників.
І є особливість та, що вона на триста шістдесят градусів може крутитися і бачити кут огляду повний.
Спальники надо? Да. Для того, щоб чітко і точно коригувати той вогонь, за допомогою таких от БПЛА, тобто квадрокоптерів, ми можемо підніматися і конкретно спостерігати, де розриви йдуть, щоб, не дай Бог, ми там не попали по своїм або чітко попали, куди нам треба попасти.
Боєць з позивним «Борман», командир першої гаубичної батареї полку «Азов». У захваті від апарату. Найцікавіше, що саме його мама попросила у Юрія Бублика придбати бійцям квадрокоптер.
У Полтаві під стінами обласної державної адміністрації пройшов пікет проти ректора Полтавського національного технічного університету Володимира Онищенка. Проте на нього прийшли не лише ті, хто за звільнення очільника, а й його прихильники. Організатори анонсованого пікету вимагали звільнення ректора, перевірки діяльності навчального закладу та розслідування щодо поширеного в інтернеті звукозапису антиукраїнського змісту голосом, голос на якому належить нібито Володимиру Онищенку. Прихильники ж ректора на чолі із першим проректором Богданом Коробком вимагали припинити сварки, бо вони можуть призвести взагалі до закриття університету.
Пікет під стінами облдержадміністрації щодо діяльності ректора Полтавського національного техуніверситету уже традиційно розпочався зі сварок. Прихильники ректора почали вигукувати «Руки геть від університету». Активісти Полтави вступили із ними в дискусію.
Чому студенти зараз не на заняттях?
Людей, хто сюди прийшов.
Чому ви провокуєте? Хто вам сказав, що заклад питається знищити? Хто?
Ніхто, ніхто кого сюди нікого силоміць не проходив.
Назвіть прізвище, ім'я. Тут проти ректора заход. Все. Який ректор, якого, от якого, як, який був регіонал, от якого навіть регіонал відмовився, бо він скотина.
Ви,
Бо він, бо він чистоплотна людина.
депутат Юрій Бублик, оголосив тут мітинг.
Все.
Оголосив тут мітинг. Люди прийшли висловити своє ставлення.
Хоча на камеру прихильники ректора говорили неохоче, а взагалі більше мовчали та й представитися не забажали.
Без коментарів.
А сьогодні університет працює. Сьогодні навіть голова обласної ради сказав, що університет не працює, він закритий.
Ну ви вийшли, чому ви нічого не коментуєте? Чому ви нічого не говорите?
А чому ви вийшли сюди? Що це?
Без коментарів.
Чому ви вийшли?
Все написано.
Розкажіть, будь ласка.
Там все написано. Так, там все написано, дівчата.
Університет сьогодні працює?
Ні, ви подивіться, ви бачите, що ми тут робимо, чи не бачите?
Тобто університет сьогодні не працює, ви, ви підтверджуєте, так?
Нічого ми не підтверджуємо. Дівчинка, там все написано, все.
А університет сьогодні працює? Запитання.
Звісно ж працює, дівчина.
А хто там працює?
Всі працюють.
А ви тут?
А ми тут, і там є люди, які працюють.
У цей же час ближче до центрального входу облдержадміністрації студенти архітектурного факультету, звільнені викладачі та представники громадськості розгорнули свій мітинг.
Наш ректор е, дещо обмежує нам працю, та також він звільнив наших найкращих викладачів.
Мені боляче за наш університет, за наш факультет і за кафедру також, за, те, за таку несправедливість.
Чому несправедливість? У чому ви вбачаєте?
Я бачаю несправедливість у поведінки людини, нашого, ну, ректора, тому що, що б не робила велика людина, люди йдуть за ним. А така поведінка, яку він показує для других людей, це поганий приклад.
Мета, яка переслідується, створити вільне середовище в навчальному закладі, щоб викладацьке товариство, студентське товариство з-поміж себе шляхом вільного волевиявлення, щоб не було терору і диктатури і адмінресурсу, де вночі, як ви знаєте, три автобуси силоміць відправлено на Київ. Сьогодні студентів першого курсу сюди силоміць зігнали, щоб вони в вільному середовищі обрали собі на посаду ректора гідну кандидатуру.
Після виступів на мітингу, де слово надавали і представникам другої сторони, Богданові Коробку, народний депутат озвучив звернення до керівників області.
Останньою краплею стали політичні переслідування та масові звільнення молодих викладачів архітектурного, архітектурного факультету за їх активну громадянську позицію, яка значно відрізняється від антигромадянської, антиукраїнської позиції Онищенка. В інтересах заявників з метою захисту їх корупційних та їх порушених прав мною були направлені депутатські звернення до Генеральної прокуратури, Міністерства освіти і науки, Державної фінансової інспекції, прокуратури та директора Полтавської ен те у. З одним із фактів зловживання, за одним із фактів зловживання службовим становищем прокуратурою Полтавської області порушено кримінальну справу та проводиться досудове розслідування. І в цьому зверненні ми просимо, щоб обласна влада дала свою офіційну позицію.
Правоохоронні органи повинні сказати висновок щодо ідентичності цих плівок, які є. Розумієте? Якщо це доказано буде, що ці плівки є ідентичні, без сумніву, що ректор повинен піти у відставку. А те, що формат захисту Планується, те, що люди вночі були відправлені, те, що сьогодні вуз не працює. Ну, вибачте, це просто така, знаєте, ну, реакція як самозахисту. Ну, наскільки мені вдома не працює. Ну, ну дивіться, ну є викладачі, є студенти. Розумієте? Тому для мене це, я б сказав, що навіть з мого боку, я б оцінив би це як аморально.
Голови немає на місці, він у відрядженні в Києві, сьогодні засідання уряду. А щодо його позиції з приводу цієї ситуації по нашому найбільшому вишу, то він висловив її в засобах масової інформації, вона не є секретною. Він і казав, і наполягав на тому, що якщо керівник впевнений в собі, він повинен написати заяву за власним бажанням, якщо вже ситуація виходить з-під контролю і вже розглядається на рівні вже держави фактично. Тому що відповідні звернення до міністра освіти і до комісії Верховної Ради відправлені за підписом голови адміністрації для того, щоб приїхала комісія з цього приводу і авторитетно розібралася в ситуації.
дванадцятого ж березня на сайті Міносвіти з'явилося повідомлення за підписом міністра Сергія Квіта, у якому говориться: Міністерство освіти і науки України висловлює глибоку занепокоєність у зв'язку з висловлюваннями ректора Полтавського національного технічного університету Володимира Онищенка в аудіозаписі, поширеному в мережі інтернет та в окремих телевізійних сюжетах. Слова ректора компрометують не лише його самого, але й увесь університет та систему української вищої освіти загалом. Міністерство отримує численні звернення громадян з проханням вплинути на ситуацію, що склалася у Полтавському національному технічному університеті. Оскільки це не перший скандал, пов'язаний з діяльністю ректора університету, ми вважаємо, що в такій ситуації найкраще, що він може зробити для збереження доброго імені університету, добровільно написати заяву про звільнення. Окрім того, МОН вже звернулось до правоохоронних органів з проханням надати відповідну правову оцінку діям та висловлюванням Онищенка. І до інших тем: як зберегти доступні ціни на молочну продукцію для споживача, одночасно забезпечивши прибуток виробникам і переробникам. Складну дилему вирішували на нараді усіх учасників молочного ринку під головуванням заступника голови Полтавської облдержадміністрації Романа Товстого. Підстави до подорожчання молока та молочних продуктів є, наполягають молокопереробники. У свою чергу про необхідність підвищити закупівельні ціни на сировину заявляють і виробники та представники молочних кооперативів. Та врешті учасники зібрання погодилися. Рентабельність підприємств можна забезпечити, навіть не піднімаючи цін. Як? Про це далі Ігор Середа.
Же самих і доїльних залів, і комплексів.
Підвищувати ціни необхідно, але безумовно з урахуванням купівельної спроможності людей погодились і виробники, і переробники молока.
Так от, великого виробництва молока і бізнесу по переробці все-таки знайшли. І виробництво за день складає майже тисяча сто п'ятдесят області і майже сорок відсотків по молоку о, рідкому
Та аграрії і молокозаводи самі потерпають через зростання курсу долару і, як наслідок, дорожнечу витратних матеріалів.
За січень місяць в нашому господарстві собівартість одного літра молока становить чотири гривні там шістдесят дві копійки. Ціна реалізації на сьогоднішній день п'ять, але ж це на сьогоднішній день. А до цього часу було відповідно чотири п'ятдесят, тобто ми вже на збиток працювали.
Ціна на сухе молоко порівняно з минулим роком, світова ціна впала із чотири і вісім долара до один і вісім долара. Ну, зараз трошки почала підніматися ціна на сухе молоко, але ж знову все йде через експортерів, через трейдерів. Всі знають такий курс, от складно.
За статистикою, яку подали в департаменті агропромислового розвитку, закупівельні ціни на молоко справді ледве покривають його собівартість для агровиробництва.
поголів'я, наприклад, ферми в Польщі, це вони таку золоту середину між інтересами досить значний ріст від вісімдесяти відсотків і більше. На молоко першого сорту від сільгосппідприємств відбувалось зростання закупівельних цін. Воно з початку року зросло на п'ять і шість десятих відсотка і майже на три відсотки за останній тиждень. Ціна середня становить чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень за тонну. Яке це є?
У свою чергу переробники заявляють, ціна цілком обґрунтована.
Толку, що ми зараз у вас, молоковиробників, накупимо молока.
Більше того, вітчизняні молокозаводи, незважаючи навіть на технічне переозброєння, ледве зводять кінці з кінцями через стрімке подорожчання витратних матеріалів.
Мы готовы вам и по десять гривен заплатить, и по двадцать, примерно я говорю, подождите. Но где мы денем эту продукцию? Толку, що ми зараз у вас, молоковиробників, накупимо молока, не зможемо його реалізувати, зробимо продукцію, не зможемо реалізувати, що накриється молокопереробна галузь. Ну і так само і м'ясна галузь накриється. Далі що? Коли, не дай Бог, накриється молокопереробна галузь, тоді що? Ваше молоко, воно не нужно буде нікому. З Європи сюди не везуть, правильно чи ні?
І саме на цьому етапі обговорення слово просто вирвав керівник агропідприємства «Воскобійники» Валерій Капленко із цілком закономірним запитанням.
Чому? Ми продаємо молоко по п'ять. Завод продає по сім, а в магазині сімнадцять.
Почали розбирати собівартість молочної продукції і з'ясувалося: чверть кінцевої ціни – це послуги дилерів-посередників між заводом і магазином.
Ну, ділер робить також свою націнку, яка десь составляє там двадцять п'ять відсотків. І далі йде в магазин.
Зменшать свої надприбутки підприємства, які, в принципі, не являються переробником, не являються виготовачем продукції, а являються, ну, скажімо так, формують, ну, посередник, який формує, там якась частинка роботи вкладається. Тоді, можливо, і буде для населення, скажімо, не така катастрофічна ціна для молока. Ну і у вас, можливо, теж з'явиться можливість продавати його подорожче.
А от як зарадити з ціною селянам, для яких здача молока заготівельникам – головна стаття доходів, адже їхнє молоко взагалі заборонено використовувати на заводах? Тут відповідь одна, порішили учасники зібрання – кооперація. Але не в тому вигляді, як це відбувається зараз. Та про ці нюанси ми розповімо вам у наступних сюжетах.
До Полтави завітали спеціалісти провідного столичного кардіозакладу Інституту серця МОЗ України. В обласній дитячій клінічній поліклініці вони провели консультативну допомогу маленьким пацієнтам із пороками та дефектами серця.
Сердечко маленької полтавки Єви Карацюпи на переносному апараті У З Д досліджує спеціаліст Інституту серця. Дівчинці лише рік і сім місяців, але у неї вже є серйозна кардіологічна проблема.
Это не самый страшный порок, но он у нее, этот дефект очень большой и уже сейчас оказывает влияние на весь организм. И затягивать и наблюдать, как этот дефект себя будет вести дальше, нет смысла.
Тож незабаром Єву обслідують у обласній дитячій лікарні, а батькам запропонують два методи операції. Як говорять столичні спеціалісти, такі операції роблять в Інституті серця щодня. Із досвіду цієї практики уже за кілька днів дівчинка бігатиме з усіх ніг, заспокоює батьків спеціаліст. Навіть у такий важкий для країни період держава практично повністю фінансує ці оперативні втручання. На прийомі у спеціалістів Інституту серця цього дня кілька дітей. Фахівці Інституту серця їх так само оглядали тут рік тому.
Они получают консультацию здесь на месте. Если что-то посложнее, или нужно оперировать, или нужно дообследовать еще какие-то такие уже совсем узкоспецифические методы обследования, то мы такого ребенка приглашаем на дообследование к нам.
В Україні останнім часом активно запроваджують програму з виявлення серйозних серцевих пороків у плода. Якщо ваду серця виявляють у ще ненародженої дитини, лікарі рекомендують або перервати вагітність, або ж народжувати і боротися за її життя.
До девятнадцати недель должен быть выставлен диагноз, подтвержден, подтверждено все это э, генетиками, кардиологами, но не только кардиологами, могут быть заболевания серьезные головного мозга и спинного мозга.
Навіть у дуже розвинених країнах спеціалісти не можуть убезпечити батьків від народження дитини з пороком серця чи іншими вадами.
Здоровый образ жизни. Но вы же понимаете, что у здоровых, хороших родителей, которые ведут здоровый образ жизни в третьем поколении, там, я не знаю, профессорские дети и все такое прочее, все равно может такая беда случиться. К счастью, что большинству этих детей можно помочь на сегодняшний день.
За день спеціалісти Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України прийняли більше сімдесяти маленьких полтавців. Деяким рекомендували термінове оперативне втручання, іншим бути під постійним наглядом спеціалістів. А декому з дітей пощастило, у них кардіодіагноз не підтвердився.
Кімната довіри запрацювала у Миргороді. Спеціальний кабінет для прийому пацієнтів облаштували в інфекційному відділенні районної лікарні. Слово нашим колегам із міста-курорта.
До відкриття кабінету довіри з окремим входом, відповідним обладнанням та медичним персоналом хворим надавали допомогу у поліклініці. Однак, на переконання лікарів, це була не досить ефективна робота.
Ціль кабінету – виявлення хворих на ранні, на ранніх стадіях, коли ще нема клінічних проявів, тоді ми можемо їх ефективно лікувати. І основне – це профілактика. Профілактика е, вагітних, профілактика з, з, ем, захворювання діток. І саме основне – це раннє виявлення і лікування вчасне. До цього це все робили з поліклініки, в інфекційному кабінеті, але це дещо їх е, смущало як. А тут буде, і доступ буде тільки для окремих людей, тут буде більш коректно, більш, більш довірливо, скажімо так.
Реалізували соціально значимий проект для різного контингенту населення, а особливо тих, хто опинився у групі ризику спільно. Найбільше допомогли у вирішенні цього питання громадські активісти.
Кабінет довіри у нас функціонує з дві тисячі дванадцятого року, але не було приміщення. Він був на базі кабінету інфекційних захворювань. І зараз завдяки допомозі благодійної організації «Світло надії» і наших спонсорів Погибко Тетяни Олександровни, і адміністрації лікарні, і міської ради, за підтримки цих всіх людей нарешті ми знайшли своє приміщення і відкрився цей кабінет уже з окремим входом, з зручним обладнанням.
А працювати буде з ким. Офіційно у Миргородському краї диспансерна група нараховує шістдесят п'ять дорослих і дітей, але на переконання медиків, таких людей значно більше.
Контингент обслуговування дуже широкий нашого кабінету. Це і населення, яке потрібно обстежити на ВІЛ-інфекцію з метою е, виїзду за кордон, і усиновлення, і вагітні обстежуються у нас всі, скринінгове обстеження. Контингент людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, які отримують АРТ-терапію, вони їх отримують у нас. Профілактику туберкульозу також вони будуть отримувати у нас.
Перш ніж взяти, необхідно вкласти. Під таким гаслом працює Полтавська обласна організація Українського товариства мисливців і рибалок. Підсумок її роботи за дві тисячі чотирнадцятий підбили на засіданні президії. Головний здобуток, що вперше за останні роки обласна організація спрацювала з прибутком. Загалом щороку до державного бюджету вона перераховує більше мільйона гривень податком. Проте змушені констатувати члени товариства, останніми роками в угіддях У Т М Р побільшало браконьєрів. Минулого року на порушників природоохоронного законодавства склали двадцять п'ять протоколів. Проте до кримінальної відповідальності жодного з них не притягли, нарікають члени товариства.
Коли складаєш протокол, а по протоколу його попередили, то, мабуть, краще провести з ним такий е, дискусію по цьому питанню, що не може, а він тоді більш ходити не буде.
Тобто, на жаль, закінчується все попередження через суд.
Ну, да, да, по, по великому, по великому рахунку, навіть ці останні справи, про які ми вже говорили, вони теж сьогодні ще не в стадії розгляду.
Взагалі якісь є справи?
Суд відмовив, у Машівці суд відмовив. Право сьогодні охорони лежить на плечах мисливців, членів товариства і користувачів мисливських угідь. І, на жаль, притягнення до відповідальності лежить на плечах інших. От якби той, хто вкладає кошти, охороняє і мав право складати протокол і притягувати до відповідальності, повірте мені, набагато було менше і браконьєрів, і порушень природного законодавства.
У приміщенні Полтавського нафтового геологорозвідувального технікуму відбувся великий благодійний концерт на підтримку воїнів АТО. Участь у концерті взяли воркаутери, вокалісти, репери та відомі полтавські гурти. Зібрані від концерту кошти організатори передали полтавському батальйону небайдужих.
До благодійного концерту «Музична ініціатива» на підтримку українських захисників долучилися чимало відомих полтавських гуртів.
Ми беремо участь в дуже великій кількості концертів на підтримку АТО. Допомагали збирати тепловізори, просто кошти. Також ми робили тур по військових частинах, десь виконували свої пісні, ну, піднімали моральний дух бійців наших.
Робимо все можливе для того, щоб людям, які там захищають нас, було якось тепліше, легше і спокійніше.
Допомагаємо чим можемо, скажімо, ми найкраще робимо музику, тому ми тут сьогодні граємо, підтримуємо е, цю ініціативу.
У Євгенії Тарайкович зараз студентська сесія, проте вона, не роздумуючи, полишила все і вийшла на сцену у благодійному концерті.
Если каждая семья хотя бы на пять процентов поможет хоть как-нибудь, хоть какой-нибудь денежкой, хоть какой-нибудь едой, хоть выступлением на каком-то концерте, я думаю, если все просто объединятся, это очень сильно поможет Украине.
Багато хто з учасників концерту вже не раз бував і виступав на Сході. Куди б не приїжджали музиканти, завжди бачили вдячність і тепло в очах бійців. Найтяжче, розповідає Ірина Островська, провідувати ранених у шпиталях.
Ми і в палати ходили до бійців, які не могли ходити, або ноги були там переламані, або вже вони були відсутні, ампутовані. То коли ти заходиш до цієї палати, ти розумієш, що людина більше ходити не буде. І сидить поруч дівчина, якій вісімнадцять-двадцять років, і з надією все ж таки.
Започаткували такі акції, розповідають організатори, ще в липні минулого року. Крім благодійних концертів, влітку переселенців зі Сходу знайомили з українськими народними промислами і не тільки.
Мы приглашали поваров, которые, вот как Ира говорила, показывали им кулинарные мастер-классы.
Это мы делали, правда, только в трех городах, но, тем не менее, в каждом городе мы сварили по двести литров кулеша. Организовали детскую площадку для деток, на которой работали аниматорами сказочные герои, герои украинских сказок. Они развлекались с детками, с ними игрались, дарили им подарки.
На благодійному концерті вдалося зібрати понад шість тисяч гривень. Кошти передали в Полтавський батальйон небайдужих для придбання необхідних речей військовим у зоні АТО.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Вдалих вихідних! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі дощ, вдень без суттєвих опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень чотири-дев'ять з позначкою плюс. У Полтаві вночі два-чотири вище нуля, а вдень шість-вісім градусів тепла.